Привіт! Знайшла новиночку морозиво зі смаком груша і чотири види сиру. Для мене це одне з найідеальніших поєднань, бо я дуже багато пекла саме з цим поєднанням груша і різні типи сирів, з голубою пліснявою, з зеленою, звичайні. І це для мене реально смачно. Для мене такі поєднання – це одні з на кшталт ідеальних поєднань полуниці і вершки, чи карамелі і кави, тобто отут груша і різні види сирів, це просто суперово. Е, є у мене клієнточка вдома, яка вже частинку цього морозива спробувала, і їй сподобалося. Зараз спробую нарешті і я те, що лишилося. М-м. Так, це круте поєднання. Гарно відчувається сир, гарно відчувається груша. Чудове поєднання, просто класне. Спробуйте. Реально спробуйте, тому що ну, поєднання, як на мене, ідеальне, в міру солодке, всі відтінки смаків відчуваються, все супер. Англійці б сказали that's tasty, that's delicious, that's yummy, that's mouth-watering ice cream. Реально круто. Пробуйте.